Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТІВІ. В ефірі новини четверга 14 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Уродженця Ямполя Руслана Тарасенка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Збили зі звичайної стрілецької зброї чотири шахеди над Сумщиною. Військові отримали нагороди. Легенди синьої криниці. Розповідаємо про головну принаду Свеси. Уродженець Ямполя Руслан Тарасенко посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду рідним Руслана напередодні вручив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Нагадаємо, Тарасенко Руслан Миколайович народився 5 лютого 1978 року в СМТ Ямпіль Сумської області, але все життя прожив у місті Шостка. Після початку повномасштабного вторгнення Руслан приєднався до війська. 17 лютого 2023 року він загинув при виконанні військового обов'язку неподалік міста Бахмут. Військових, які протягом місяця збили чотири шахеди над Сумщиною, відзначив нагородами командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Він наголосив, що наші воїни влучили у безпілотники зі звичайної стрілецької зброї.
Відзначив дуже звитяжних воїнів. Одні з них – це хлопці зі складу мобільної вогневої групи, які протягом місяця збили зі стрілецької зброї чотири шахеда над Сумщиною. Ці хлопці звичайні, вони виконують завдання з прикриття українського неба. Добре навчені і дуже добре вмотивовані. Я бажаю їм і надалі таких же звитяжних результатів.
Сумщина поступово очищується від мін, які залишили після себе окупанти. Про це повідомили під час офіційного брифінгу в Сумській обласній військовій адміністрації.
На початок 23-го року перед нами стояло завдання в обстеженні сільськогосподарських угідь. Завдання нами було виконано на 100%. Ту потребу, яку нам була надана, ми її виконали. Нам піротехнічними розрахунками було обстежено понад 1760 гектарів. На даний час ці території вже використовуються за призначенням.
Також під час брифінгу розповіли й те, що робиться для того, аби убезпечити дітей від вибухонебезпечних предметів.
В кожній школі створюються класи безпеки. Ми їх відкриваємо, ну, кожного тижня. Це плюс 5 класів безпеки, це мінімум.
В чому позитив такого класу? Він пристосований для того, аби саме в цьому класі діти дізнавались, як їм правильно поводитись при виникненні різного роду небезпек. Вони поділяються на зони. Це не тільки там ми працюємо, там можуть працювати і представники правоохоронних органів, і медики, і ДСНС. І в чому їхня зручність? Вони повністю укомплектовані різного роду матеріалами методичними для того, аби педагог, якщо є така необхідність, і сам міг донести до дітей ті знання, які є актуальні зараз. Тому що війна триває, ми повинні зробити все для того, аби зберегти життя кожного. А все починається з дітей.
Під час брифінгу також нагадали населенню, що робити у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Хочу сказати і звернутися до населення, що у разі, якщо ви побачили міну або інший якийсь невідомий предмет, то ви повинні в першу чергу попередити людей, які знаходяться поруч з вами, відійти на відстань не менше 100 метрів, зателефонувати на лінію 101 або 102 і попередити про це, чому відійти на цю відстань, так як є певні міни, які можуть спрацювати на телефонний дзвінок. І тим самим ні в якому разі не треба самостійно знешкоджувати цей предмет або його взяти і перенести в інше місце для того, щоб люди не потрапили в цю зону. Є для цього навчені спеціалісти, які можуть працювати з цими предметами, тобто ні в якому разі самостійно це не проводять.
Самобутнє лісове озеро неподалік Свеси місцеві називають синьою криницею. Вода тут не замерзає навіть зимою, бо саме в цьому місці б'ють потужні ключі. А ще це урочище відоме багатьма легендами. Поліцейські офіцери громади на Сумщині започаткували чудову традицію – представляти туристичні принади своїх населених пунктів. До ініціативи долучились і свеські правоохоронці. Однією з головних візитівок Свеської громади є самобутнє лісове озеро «Синя криниця». Тут постійно б'ють джерела, завдяки чому вода не замерзає навіть взимку. Місцеві звертають увагу на ще одну особливість синьої криниці – в морози вода тут тепліша, ніж влітку.
Ми знаходимося на околиці селища Свеса в урочищі Синя Криниця, яка є гідрологічною пам'яткою природи та найулюбленішим місцем відпочинку місцевих мешканців.
Синя криниця відома з давніх часів, а тому з нею пов'язано багато легенд. Їх відомо щонайменше три, але свесянам найбільше до душі та, яка розповідає про золото розбійників, яке за повір'ям сховане на дні джерела.
За легендою, в давні часи був такий розбійник Кудояр, який грабував багатих та віддавав награблене бідним. Одного разу, тікаючи від погоні, він скинув награблене майно на територію криниці. Та за повір'ям люди ходили і шукали це награблене майно, але до цього часу ніхто нічого не знайшов.
В цьому урочищі люблять відпочивати жителі селища. За порядком тут слідкують місцеві активісти, а тому на синій криниці завжди чисто і доглянуто.
За криницею доглядають самі мешканці селища. Спільно з отцем Григорієм, настоятелем храму, здійснили прибирання прилеглої території даної криниці та провели ремонтні роботи містка, пофарбували, привели все до належного виду.
Звичайно, знаходяться і ті, які шкодять святому джерелу, але їм варто знати, що за засмічення урочища передбачена відповідальність, розповідають правоохоронці.
На території пам'ятки є спеціальні місця для збору сміття, тому велике прохання до місцевих мешканців дотримуватися чистоти, дбати про свою природу, щоб вона залишалась такою гарною, як зараз.
До речі, синя криниця особливо чарівна восени. Тож, якщо ви будете в Свесі і у вас з'явиться вільна хвилина, обов'язково відвідайте це місце. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду 15 вересня визначатиме холодний атмосферний фронт з хвилями. Хмарно з проясненнями, вночі дощ місцями значний. Вночі та вранці гроза, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 16, плюс 21 градусів Цельсію.